Здравствуйте, дорогі брати і сестри, дорогі друзі. Ми, коли задумуємося над праздником, святом Вознесіння Господнього, так дуже сильно нечасто розуміємо, що Він нам саме дає, цей праздник, це свято. Іноді ми то так сприймаємо як такий перехід між Пасхою та Троїцею. І, собственно говоря, власне кажучи, не задумуємося, що воно нам дає. А коли задумуємося, то й не понімаємо, що воно нам дає, тому що ми даже думаємо, що не тільки не бачимо, що воно нам дає, а ще й даже думаємо, що воно нас щось забирає, тому що забирає таке живу присутність Ісуса Христа серед нас, тому що 40 днів після свого Воскресіння Він ходив по землі, учив учеників своїх тайнам Царства Божого. А тепер Він возноситься, тепер облако його скрило. І наче як такий жаль, така скорб, печаль має нас осінити, але не так. Не так повинно бути, судячи з точки зору Святої Церкви Божої, тому що вона сподвигає нас до радості і навіть каже, що апостоли, навіть коли вернулися з Елеонської гори, вони возрадувалися з радостю великою, τη μεγάλη χαρά, і радуватись повинні і ми. А ми дійсно будемо радуватися, якщо почнемо усвідомлювати, осознавати, що значить для нас особисто Вознесіння. Тому що Господь Бог наш, Ісус Христос, Він не тільки воскрес і зробив, сотворив сам в собі цю нову реальність, яку ми називаємо Царство Небесне, але захотів дати її і нам. І для нас, для людей, прийти на небо неможливо. Звичайно, ми можемо літати десь на якихось орбітах, як ось Юрій Олексійович Гагарін чи там Армстронг, який полетів на місяць. Але все це світ фізичний. А іменно полетіти туди, там, де херувіми і серафіми, то то для людини не є можливо. Але Господь Бог відкриває двері навіть там, де тих дверей немає. І Він виходить на небеса і якби прошлапує цесту, тобто протоптує дорогу для нас усіх, щоб і ми вознеслися на нього. Але Вознесіння Господнє, а, слідовательно, і наше Вознесіння є многопланова робота. Вона має багато, багато, багато вимірів. Ми повинні возноситися на небо своїми мислями, своїми думками, своєю молитвою.
Щоб Господь Бог ісполняв нас Святого Духа, щоб, накопичуючи благодать Святого Духа, настяжавши Його в момент нашого посліднього іздихання, коли наша душа буде покидати тіло, щоб вона, насищена Духом Святим, могла взлетіти ко Творцу міров, до Небесного Отця, як ота ракета, яка стартує, і коли ви бачили кадри, там дуже-дуже багато вогню і диму, такі потужні ті двигуни, що вони товкають ту ракету вверх в космос. Ну, то це тільки космос і тільки ракета. А яку енергію, яку Божу благодать має мати душа, щоб полетіти до Господа Бога, Творця світів, Владики херувимів та серафімів. І коли душа наша ісполниться Святого Духа, а надо його мати багато, як сказано в притчі про дів, які мали світильники і мали там олію, а деякі мали повно, а деякі теж мали, але не повно. І їм то не хватило, і світильники їхні почали угасати. І вони попросили олії, але ті ж, у яких були повні, сказали: «Ми не можемо зараз вам дати, бо не хватить ні вам, ні нам. Ідіть та купіть». Так, щоб ми не оказалися, не опинилися в такому жалосному положенні, нам треба молитися і возноситися своєю молитвою, своїми думками до Господа Бога і насхромаждювати, стяжати, накопичувати благодать Святого Духа, щоб ми могли іменно як ота ракета душою своєю полетіти до Господа Бога, Творця миров, Отця і Сина і Святого Духа, і вже будучи з Господом Богом, прийти з Ним знову на землю, коли Він прийде другий раз судити живих та мертвих, і вернеться душа наша в тіло, і тіло, дякуючи цьому, оживе. І вже тоді, звісно, вознесемося ми до Господа і з тілом нашим, і з ділами нашими, і з життям нашим, з тим всім, що нам було дороге, тому що в Откровенні Іоанна Богослова, в Апокаліпсисі пишеться: «Καὶ τὰ ἔργα αὐτῶν ἔρχονται πρὸς αὐτόν», що і діла їхні йшли за ними. Так що давайте дбати на наші діла, щоб вони були небесними, щоб вони возносилися на небо, щоб вони нас не тянули вниз, як камінь на дно океану, щоб ми могли взлетіти і щоб не було таких діл, які будуть нас держати, як якийсь кайдан, який держить орла. Орел хоче полетіти, хоче полетіти в ту небесну вись до Господа Бога, але не може, бо держить його той кайдан. Щоб і нас не держали ці кайдани гріхів, кайдани страстей, щоб ми могли вознестися з Господом Богом на небо, сперша своїми молитвами, мислями, потім своєю душою, а потім і тілом, і всім тим, що нас стосується, всім нашим життям, всім тим, що нам дороге, тими відносинами з людьми, тою діяльністю, якою ми насичуємо наше життя, щоб вся діяльність, щоб наша душа, щоб наші думки були простовпені, насичені, пропитані Духом Святим, благодаттю Святою, яка подається в таїнствах церковних, насамперед в таїнстві святого причастя, в таїнстві святої ісповіді і взагалі всіх святих обрядах церковних, через святу воду, через святу олію, через все те, чим дихає Святий Дух, щоб і ми дихали Духом Святим і мали Його в собі, і як та ракета полетіли силою Божою до самого Бога. Тому що Він і сказав: «Я дорога, я правда, я істина, я життя». Він дійсно є вічна дорога до вічності, Він є вічне життя у вічному Богу, і Він є вічна правда і вічна істина про себе самого, про правду, про істину. Так що давайте пользуватися, користуватися цим всім. Хай Господь Бог нам в тому всьому помагає, щоб і ми дійсно, проведши Господа Бога на небо, возрадувалися радостю великою і ожидали Його всією своєю мислею, всім своїм серцем, іменно вдохновляючись Духом Святим. Так що нехай Господь Бог рясно благословляє та помагає в цьому всім нам.